Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів четвертих класів. І сьогодні ми з вами дослідимо засоби зв'язку речень у тексті. Влаштовуйтеся зручніше й почнемо. З минулих курсів ми пам'ятаємо, що текст – це об'ємне, зв'язне висловлювання, яке складається із речень, що пов'язані між собою за змістом. Маємо знати, що для висвітлення загальної теми та мікротем у тексті є ключові поняття. Щоби пов'язати речення в тексті між собою за змістом, не треба повторювати одні й ті самі ключові поняття багато разів. Їх можна змінювати. Для зв'язку речень у тексті послуговуються такими мовними засобами: уживання займенників замість іменних частин мови, доречні й не надто часті повтори ключових понять, уживання синонімів чи близьких за значенням сполучень слів, послуговування родовими назвами замість видових і навпаки, уживання загальної назви замість власної, уживання понять у переносному значенні. Розгляньмо ці засоби на прикладі. У лісах українських Карпат, Передкарпаття, Розточчя, Опілля часом можна зустріти орхідею зозулині черевички. Ця дивовижна рослина перебуває під охороною міжнародних конвенцій. Вона настільки рідкісна, що її називають мрією любителів. Через свою надзвичайну красу квітка опинилася на межі зникнення. Люди часто збирають орхідею для букетів та пересаджують на присадибні ділянки. Звісно, ця рослина дуже гарна і заслуговує на широке використання в культурі. Орхідею зозулині черевички культивують у багатьох ботанічних садах Європи. Але дика популяція цієї красуні повсюдно потребує ретельної охорони.
Звернім увагу, друзі! У тексті йдеться про дивовижну орхідею зозулині черевички. Перший абзац тексту містить цю видову назву. Це і є ключове поняття в нашому тексті. Для того, щоб пов'язати між собою перше і друге речення, я використав ширшу родову назву замість видової. Ця рослина. Зв'язок із наступним реченням здійснений за допомогою займенників вона та її. Далі я знову обрав ширшу назву квітка. А в наступному реченні вжив загальну назву орхідея замість власної назви виду. Зв'язок із наступним реченням я здійснив із допомогою родової назви із додаванням вказівного займенника «ця рослина». Далі я повторив ключове поняття орхідея зозулині черевички. І насамкінець вжив слово «красуня» в переносному значенні і в поєднанні із вказівним займенником «ця», наділивши квітку ознаками істоти. У такий спосіб наш текст вийшов зв'язним, але не перевантаженим багаторазовими повторами. Ось і все на сьогодні, друзі. Сподіваюся, вам було цікаво. Спробуйте складати власні невеличкі історії і виокремлювати засоби зв'язку між реченнями, послуговуючись матеріалами, які ми сьогодні дослідили. А я із нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!